Всім доброго дня! Завжди мене цікавила така тема, чому американці виробляють автомобілі саме з великим об'ємом двигуна. Цьому сприяє чотири фактора. Сьогодні я намагатимусь це вам розкрити. Перший фактор – це географія, другий – низька ціна на паливо, третій – надійність, ну і четвертий – культура. Отже, розпочнемо. Фактор перший – географія. Сюди входять великі відстані і крутящий момент. Дивіться, у США довгі хайвеї і широкі дороги, як всі знають. І великий об'єм двигуна забезпечує високий крутящий момент на низьких обертах. Що це дозволяє? Це дозволяє тримати швидкість на трасі без надмірного навантаження на сам двигун. І тягнути важкі причепи, такі як човни, як дуже полюбляють американці. Це етап географії. Фактор другий. Дешевий бензин та відсутність податку на об'єм. Сюди входить і законодавство, як я вже і казав. Дивіться, якось історично так складено, що у США значно дешевший бензин, ніж у Європі чи в Японії. Крім того, на відміну від багатьох країн Є С, де податок залежить саме від об'єму двигуна. І зато і європейці роблять маленькі двигуни з турбонаддувом. У США часто податок залежить від ваги або вартості самого автомобіля. Фактор третій – надійність та ресурс. В американських автомобілях часто є низька літрова потужність. Що це означає? Тобто з великого об'єму двигуна знімають відносно мало коней. Це зменшує навантаження на самі деталі, що робить такі двигуни надзвичайно довговічніші та простіші в ремонті. Також четвертим етапом, я б сказав, це є культура. Знаєте, що американці полюбляють пікапи, маслкари. Це є їхньою частиною такої культури. І вони, самі розумієте, просто неможливі без потужних, багатолітрових двигунів. Ось таку тему я намагався розкрити. Це самому мені цікаво. Як вийшло, не знаю. Пишіть в коментарях. На все добре. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.